Всім привіт, з вами Ластівка Олександр, і зараз я йду пити в Пан Чортківський каву. О. Так, заказав за 20 гривень каву. І зараз будемо пити з вами каву. 20 гривень з сигареткою. Вообще супер. От, розкажу вам, купив я за 850 гривень фотоапарат цей і цей. І заплатив ще за Нову пошту, получилося в мене 965 гривень. От. І ще купив флешку, це ще 210 гривень. Це вже получилося 1100 з чимось там гривень. От, і получилося, купив я собі фотоапарат Canon, там, Canon XX 110. От. І тепер буду для вас знімати ролики. Буду вам розказувати якісь історії, так що може позвонить Артур до мене та й запише вам якийсь відосик на цю камеру. От, а кава тут смачненька, зараз ще сигаретку закурю, буде ще вообще супер. Дякую за увагу, з вами був Ластівка Олександр. Підписуйтеся, дивіться відео, заходіть на сайт, слухайте радіо. Дякую вашій увазі.